Дональд Трамп заявив, що хоче депортувати до Сальвадору деяких жорстоких злочинців, які є громадянами США. Там їх триматимуть у в'язниці згідно з угодою з урядом цієї країни. На прес-конференції в Білому домі під час державного візиту президента Сальвадору Наїба Букеле Трамп сказав, що реалізує цю ідею лише в тому разі, якщо це буде законно.
Together got along very well my entire period time. Was a very young man. Now he's just a young man. We always have to obey the laws.
Ми завжди повинні дотримуватися законів, але в нас є доморощені злочинці, які атакують людей у метро і б'ють літніх жінок по потилиці бейсбольною битою.
We also have homegrown criminals that take people into subways that hit elderly ladies on the back of the head with a baseball bat when they're not looking, that are absolute monsters.
Це справжні монстри. Я хотів би внести їх до групи людей, яких треба вигнати з країни.
I'd like to include them in the group of people to get them out of the country.
Як очікують, депортуватимуть натуралізованих і народжених у США громадян. Деякі правозахисні організації вже заявили, що таке рішення буде неконституційним. Адміністрація Трампа зайняла щодо нелегалів жорстку позицію. Вона почала депортувати сотні звинувачених у злочинах людей до Сальвадору, де їх триматимуть у мегатюрмі. За це Сальвадор отримує від США мільйони доларів. Водночас Трамп також заявив, що, на його думку, Іран навмисно відкладає ядерну угоду зі США і що той має відмовитися від спроб створити ядерну зброю. Інакше голова Білого дому пообіцяв ударити по ядерних об'єктах Тегерана. Тегеран і Вашингтон заявили, що провели в Омані позитивні та конструктивні переговори. Другий раунд запланували на кінець цього тижня. Зустріч, найімовірніше, пройде в Римі. Трамп також додав, що іранцям треба діяти швидко, щоб уникнути жорсткої відповіді, бо ті доволі близькі до розроблення ядерної зброї. США та Іран вели непрямі переговори під час президентства Джо Байдена, але без помітного прогресу. Останні прямі переговори відбулися за Барака Обами. Їх результатом стала міжнародна ядерна угода 2015 року. Однак Дональд Трамп її розірвав, назвавши абсолютно несправедливою.